Усім вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі в нас вісімнадцяте вересня, четвер. Давайте разом з вами традиційно глянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що будемо говорити? Є прекрасні влучання, дуже далекий діпстрайк від наших сил оборони України. Вони дістали Путіна там, де він не очікував. Про це поговоримо. Також на Запорізькому напрямку сталася велика, скажімо, неприємність для хробаків, тому що вони втратили два десятки своїх офіцерів, навіть найвищих чинів. Звичайно, з вами поговоримо про візити сорок сьомого президента Дональда Трампа до Великої Британії, де він зустрівся з королем Чарльзом Третім, третім, себе дуже некрасиво поводив, що притаманно Трампові. І сьогодні зустрічався з Кіром Стармером, вийшов до преси і сказав, що він розчарований Путіним, Путін його підвів і зробив кілька гучних заяв. Нагадую, це Трамп, це його заяви, ми їх ділимо на десять, але все ж вони були такими резонансними і важливими. Ну і поговоримо про те, що на фронті для росіян є неприємні котли, а Герасимов доповідає Путіну неправду, і Путін думає, що він перемагає. Перед тим, як розпочати, звичайно ж, попрошу вас, підпишіться на мій YouTube канал, щодня для вас працюємо. Обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте про ті інші процеси, новини. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, важливо, у нас дуже велика аудиторія. І, звичайно ж, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Що ж, друзі, поїхали. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти цієї російської пропаганди. Знаєте що, я просто почну з гарних кадрів, покажу їх вам, а далі ми з вами проговоримо, ой, а що ж це трапилось на болотах? Діпстрайк на тисячу чотириста кілометрів. Безпілотники Служби безпеки України вдарили по «Газпром Нафтохім Салават». Далекобійні дрони нашої Служби безпеки долетіли аж до Башкортостану і влаштували гучну бавовну на одному з найбільших у Росії нафтопереробних і нафтохімічних заводів. Зранку почали писати їхні місцеві телеграм-канали, що вдарили по товариству з обмеженою відповідальності «Газпром Нафтохім Салават». Вже відомо точно, що дрони були наші чіткими і били прицільно, тому що уразили установку ел о а ве те чотири, а це серце цього заводу. Цей завод входить в топ десять Росії е, росіянців серед ен пе зешок, але він найпотужніший по переробці нафти саме для бензину і палива для самих болотяних. Тому в них будуть величезні проблеми. Ну, ми знаємо, що в першу чергу відправляють вони паливо на фронт. Так от, що відомо, що саме вона, ця установка, спершу очищає нафту від води та солей, а потім перетворює її на бензин, дизель, газ і мазут. На території заводу фіксуються сильні пожежі, як ви бачите, та підіймається чорний стовп диму. Що найцікавіше, що місцева влада написала Башкортостану, що все позбивали і уламки просто попадали на завод. Ну, стовпи диму кілометрові в небо ви бачили. Путін не очікував, що аж на тисячу чотириста кілометрів наші безпілотники будуть летіти і прицільно бити. А вони таке роблять. Що кажуть в джерело в ес бе у? Давайте я про їх процитую. Вони на це заслужили. Служба безпеки України системно перекриває потік нафтодоларів у військовий бюджет Російської Федерації. Кожна бавовна по російському ен пе зе зменшує здатність агресора воювати проти України. Діпстрайки вглиб Росії демонструють, безпечних регіонів для ворога більше не існує. І це правда. Але знаєте, що найголовніше? Не саме влучання, тому що з початку серпня ці влучання є регулярними, чіткими і дуже зменшують нафтові потужності нашого ворога. А важливий той факт, що українські дрони тепер впевнено долітають до Башкортостану. Це тисячу, понад тисячу чотириста кілометрів. Ви розумієте, що він собі спокійно з вечора вилітає, цілу ніч вальяжно над болотами летить і влучає куди потрібно. Ну, звичайно ж, я так ем, саркастично кажу, насправді це надскладні операції. Про це казав наш оператор дронів Флеш, відомий, до речі, в Україні експерт, що це багатошарова, багатоскладова, непроста операція, тому що вилітає десятки дронів, долітають кілька, і кожен виконує свою функцію. Хтось маневри виконує, аби на себе відтягнути сили протиповітряної оборони Росії, хтось працює як оманка, аби е, уман, е, змусити вважати росіян, що летить в іншому напрямку. Тобто це дуже і дуже непростий процес. Нагадаю вам, що в суботу було враження також Башнефть Новойл та Башнефть У Ен Пе Зе. Тепер це системність, і вона переростає в те, що немає справді на Росії жодного місця, де б вони могли бути в безпеці, або думали, знаєте, раніше, як ж було, як було в при попередніх хвилях атаки на європейську частину Росії, а Росія перекидала або навантажувала більшими потужностями на Далекому Сході свої нафтопереробні заводи. Тепер можуть їх навантажувати, але і туди дрони долітають. Ну і хробачків трішки набили, тому що в Запорізькій області сталася диверсія, внаслідок якої, вслухайтесь, ліквідовано вісімнадцять офіцерів оперативного складу штабу тридцять п'ятої загальноармійської армії Російської Федерації. Ця подія трапилась ще тридцятого серпня, але зараз стало відомо деталі, і про це важливо поговорити з вами. В районі населеного пункту Воскресенка, повідомляє проєкт «Хочу жить», державний проєкт координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. А я вам нагадаю, що Росія буквально на днях, їхня дурдума проголосувала, що вони відмовляються від конвенції, яка забороняє вчиняти тортури. Тобто вони підтвердили своє обличчя, ці геноцидники. Так от, невідомі підпалили суху траву біля командного пункту армії, після чого вогонь швидко перекинувся на приміщення та бліндажі. Займання спричинило сильне задимлення та накопичення чадного газу. Через це оперативний склад штабу не зміг вчасно залишити командний пункт. Серед загиблих кілька високопоставлених офіцерів. Зокрема, полковник, якого звати Ілля Махотін, заступник начальника штабу відділу ракетних військ і артилерії, та підполковник Руслан Шигаб... Чекайте, Шигабутдінов, який відповідав за оперативне планування. Також у пожежі цій загинув підполковник Дмитрій Пашабєков, начальник відділення планування вогневого та ядерного ураження, і майор Рустам Сіддаров, старший офіцер з математичного моделювання. Серед інших жертв офіцери служби артилерії, тобто два десятки топ-офіцерів були ліквідовані таким от чином. Наші спец, спецпідрозділи вигадують дуже різноманітні підходи, аби ліквідувати топ-офіцерський склад російської армії окупаційної. Пригадуєте, це минулого року е, в грудні вибухав е, самокат під Новий рік і вбивали, і був ліквідований е, керівник хімічних військ Росії. Немає, немає ніякого взагалі живого місця на, на планеті Земля, де би наші специ не дістали би росіян. Ну і обіцяв я вам, звичайно ж, поговорити про те, що наговорив Дональд Трамп. Тому що він вчора прибув до Великої Британії, зустрівся він з королем Чарльзом. До речі, вже зауважили, він двічі, так знаєте, при проходці клав руку на плечі королю Чарльзу Третьому. Це абсолютно моветон, так з королівською родиною поводитись не можна. Ну, але хто такий Трамп, аби мати якісь для себе поняття етикету або вихованості чи інших якихось високих цінностей. Ну, він так хлопав Чарльза по плечах, вся Британія була здивована. До речі, дуже британців багато вийшло на протести щодо Трампа і його політики, в тому числі щодо України. Але президент США Дональд Трамп на спільній прес-конференції, бо сьогодні він зустрічався з прем'єр-міністром Кіром Стармером, заявив, що проблема, яку він вважав найлегшою для вирішення через свої стосунки з російським диктатором Путіним, виявилась складнішою. Він мене підвів, сказав Трамп, він мене дійсно підвів. Побачимо, чим це все закінчиться, сказав про свого російського колегу, не побоюсь цього слова, очільник Білого дому. Також президент США висловив думку, що Росія втрачає більше солдатів, ніж Україна. Путін вбиває багатьох людей. Він втрачає більше людей, ніж вбиває. Російські солдати гинуть частіше, ніж українські. Ще Трамп вкотре з упевненістю заявив, що повномасштабна війна в Україні, вгадайте що б, ніколи б не почалася, якби він був президентом, а не Байден. Ми цього вже наслухались з вами, правда? Ого-го. Також Трамп повторює те, що сказав президент України Володимиру Зеленському в овальному кабінеті, що конфлікт міг перерости в третю світову. Та, до речі, Трамп каже, що все.
Конфлікт убезпечений, тепер Третьої світової не буде. Також Трамп згадав у своїй промові та віддав шану Чарлі Кірку, який був застрелений в штаті Юта, і нещодавно його вбивцю вдалося затримати. Також, до речі, Трамп сказав, цитую, «Ми будемо продавати дуже багато зброї НАТО, а цю зброю НАТО передаватиме Україні». За джерелами Суспільного, вже нібито перші пакети є в Україні. За це, знаєте, це от те, що я з вами говорив, є механізм ПЮРЛ, пріоритет потреб України, де вже є накопичено два і два мільярди доларів. Володимир Зеленський раніше казав, що щомісяця орієнтовно ми будемо купувати на один мільярд озброєння. Слухайте, і це дуже і дуже добре. Кажуть, що вже ракети «Петріот» і «Хаймарси» є в Україні. Також Трамп сказав, що він там далі готує якісь зустрічі. Слухайте, це ми не будемо вже обговорити, тому що це Трамп. Але сам факт, що буде продаватися озброєння, ну і Путін каже, що Путін його підвів. Але ви пригадуєте, на ці слова не варто сильно зважати, тому що щось подібне розтаяння серця Трампа було, пригадуєте, коли був саміт НАТО в Нідерландах, і він там гарно поговорив з журналісткою українською, де передав вітання нашому ем, бійцю, бо він є чоловік цієї журналістки, сказав тоді, пригадуєте, про сімнадцять систем «Петріот», і дуже-дуже був такий компліментарний для України. Ну, тому що ви знаєте прекрасно, коли Трамп знаходиться не в свої, своєму середовищі, не в своєму овальному кабінеті або в Мар-а-Лаго, а в десь на публіку, де багато є тиску, він як черепаха ховається і каже те, що хочуть від нього почути. Тому, знову ж таки, сказав, що Путін його підвів, Америку з цього <laughs> він для нас не відкрив, повернеться в свою він свої Сполучені Штати і далі буде говорити, що Зеленський повинен підписати якусь там угоду. Що сказав Кір Стармер на цій прес-конференції? Російський диктатор Путін останнім часом або посмілішав, або став безрозсудним, збожеволів, іншими словами. Таку думку під час спільної прес-конференції висловив прем'єр-міністр Кір Стармер. Спілкуючись з пресою, Стармер закликав президента США Дональда Трампа посилити тиск на Путіна, аби змусити його закінчити війну проти України. Останніми днями Путін показав своє справжнє обличчя, сказав Стармер, здійснивши найбільші атаки від початку вторгнення, в результаті яких загинуло ще більше невинних людей і відбулися безпрецедентні порушення повітряного простору Північно-Атлантичного альянсу. На думку британського прем'єра, Путін або осмілішав, або став безрозсудним. Саме тому союзникам потрібно посилити тиск на Росію. Це він сказав при Трампові. А, до речі, вчора при зустрічі, при спільній вечері, <clears throat> король Чарльз третій сказав наступне, цитую. «Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники стоїмо разом у підтримці України, щоб стримати агресію та забезпечити мир». Ну, знаєте, Політико писало, що нібито Чарльз третій може натиснути на Трампа, або він змінив свою думку. Не вірю я в це і не повірю, тому що, ви ж розумієте, Трамп не те, що там десь загублений, або він справді вірить Путіну. Ні, він грає в свою гру. Він хоче відновити співпрацю з Росією, а тут розказує, що ем, Путін хоче миру. Це все його е, оманлива риторика. Давайте згадаємо Білорусь, де Белавіа відновили авіасполучення, їм зняли санкції, посольство хочуть в, в Білорусі відкривати. А це та сама країна-агресор. Лукашенко буквально на днях Сальдо з окупаційною владою наших південних регіонів зустрічався і казав, що буде відновлювати Запорізьку область. Тому давайте взагалі не плекати ніяких надій. Але те, що будуть продавати зброю, це ключове, тому що це ключові гарантії безпеки. Ну і от, до речі, Суспільне передає, що вже є перші пакети, про які я вам сказав. На фронті, що відбувається, в росіян є справді проблеми. Під час наступу росіяни обрали два основні напрямки в Запорізькій області та в районі Покровська. Про це сказав Валентин Манько, начальник управління штурмових підрозділів. По Добропільському напрямку ці заячі вушка, знаєте, ці заходи росіян, вони були коротенькі. Там відразу працювала чотириста двадцять п'ята та перші двадцять п'яті полки батальйон, батальйони відповідно. Потім був другий котел, вони обрізані в нас давно. Вже як тижні три розпочалася велика операція по блокуванню противника та взяття його в е, повне оточення. Потім була друга, можна сказати, головна задача. І сьогодні по основі було закінчено. Тобто є три котли, маленький, трохи більший та великий. Не можемо сказати деталі, де вони і як. Нам треба тримати в інформаційному вакуумі, але це позитивні новини. Це говориться про Покровський напрямок, і там справді в росіян великі проблеми. Ну і Reuters вчора, до речі, глава Генштабу Збройних сил Російської Федерації, цей от Валерій Герасимов, доповів Путіну, що вони на всіх фронтах просуваються, всюди вони залітають на кілометри. І Reuters проаналізував заяви Герасимова і каже, бреше він як пес. Тому що він вводить в оману Путіна. Ну і, до речі, це добре для нас, тому що Путін абсолютно не орієнтується, що відбувається на фронті. І справді, Герасимов обманює, каже, що вони фактично витісняють нас з Донецької області, розповідає, що фактично проблема є в Дніпропетровській області, вони захоплюють вже Дніпропетровську область. До речі, про Куп'янськ. Пригадуєте, була проблема, що від Лиману Першого труба йшла до Куп'янська газова, ну, до передмістя Куп'янська. Наш командувач чотириста двадцять дев'ятого полку Юрій Федоренко сказав, що цю трубу вони нарешті затопили. У мене питання лише, чому тільки зараз вони її затопили? Чому не можна було цього раніше зробити? Ну, але росіяни її вже не використовують, і це дуже добре. Що ж, друзі, це були найголовніші новини станом на вечір вісімнадцятого червня, перепрошую, вересня, четверга. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, підпиш-, напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, реагуйте на ті чи інші новини, пишіть Можливо, маєте якісь побажання. Дуже важливо. Ми читаємо кожен ваш коментар, я не, не перебільшую і беремо до уваги. Важливо мати з вами зворотній зв'язок. Ну і зрештою ж, давайте разом розвивати україномовний YouTube і просувати нашу проукраїнську позицію. Побачимось в наступних ефірах.